Лежит в куртке. Понимаете? Ну, он вам не нужен, чтобы смотреть. Шерсть, это понятно, сорвала собаку. И я, я так подозреваю, что если бы было много собак, они бы его разорвали. Это была одна собака. Вот.
Одна и обучена специально.
И обученная собака, это кто-то специально на котов дрессирует собак, собаку свою.
И я это замечаю уже в течение года.
Этот котик вот там вот под этим парапетом, он жил там под этим парапетом, его приносили люди, кормили его. Я его вот тут нашел, вот здесь он лежал, а шерсть вот. Вот, вот здесь вот видно его рвали, вот, а вот туда он отполз уже. Вот, вон, видите, все в шерсти.
Це не поодинокі, далеко не поодинокі випадки, поэтому
Вот тут беленький, такой беленький котик был.
Ви підозрюєте конкретно одну людину, так?
в той вечір, коли це сталося, я підозрюю, це підозри.
Все, я вам не потрібен вже.
Отут стояв чоловік е, такого середнього зросту, і в нього собака-вівчарка була, і вона сиділа, наче в засаді, так неподалік від нього, і без поводка. Я прийшов з котиком отак, мимо них. Собака ніяк не відреагувала. Я вже задовбався кричати на всіх, е, хто без поводків водить собак. Поэтому я просто дивлюся, як собака поводить себе до котиків спокійно і взагалі. Спокійно чи ні, котусь? Це не поодинокі випадки. Поэтому я прошу, відберіть мене пояснення,
Е, напишете заяву, щоб е, сталося це, так, камери є.
да, заяву про злочин, і е, щоб я хоча б був фігурантом, фігурантом е, кримінального провадження, щоб я хоч міг ходити тут спокійно, тому що
Камери, камери. Хорошо, давайте десь е, на.
це був раніше бар «Стрілка», отам неподалік, а тут їхній, тепер, это, як же ж їх, господі.
Я знаю, да. Да. До машини до нашої давайте підемо, чи на лавочку десь.
Хорошо, добре.
Лавочку десь.
Добре.
Давайте.
Котусько теж мені допомагає.
Е, добре, значить, е, дивіться, Ігор Віталійович.
Системний характер.
Я зрозумів.
Системний характер має це явище.
Ігор Віталійович, е, дану заяву ми передаємо до Дніпровського управління патру- е, поліції е, Червоноткацька два.
Угу. Угу. Ну, я думаю, вони мене повідомлять про номер кримінального провадження, слідчого.
Ну, згідно закону, повинні повідомити, да.
Ду- дуже туго, туго, згідно закону і практики, хочу сказати, дуже туго вони... Оце ви, ви зразкові поліцейські. Тому що скільки я про котиків до цього дзвонив, котики всім були по барабану. А так може піти на людей.
Ну, це взагалі, звичайно.
Просто ми живемо в якомусь гуманному суспільстві, то із таких сволочей Путіни виростають, як, як оце натравлюють на котика собаку. Це де таке видано?
У мене дикі к- коти ганяються за, за горобцями, я їх ругаю.
Згодний з вами. Я тільки що не бачив.
А, ну, от-от я її, я, я її ругаю, бляха, за це.
П'ятнистий чорний вже з'їв одного.
Вона вернулася, очевидно, тому що я її відігнав.
Ну, вже ми до вас йшли, то вона вже тянула. Горобця. Добре.
Черепашка.
Ми тоді на райвід.
Якби це були дикі собаки, які ходять, мені б не так було образливо.
Ну да, це спеціальна людина, да.
Мені образливо, що це якась сволоч, що це гадіна.
Це спеціально, да.
Понімаєте? Оце мене задіває. Я мог би змиритися з цим, тому що дикі тварини це, ну, так ство- створено природою.
Ну да, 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 да. Я з вами згоден.
А те, що це паскуда якась, я, я вас дуже попрошу.
Ну це погано, да, що людина тримає собаку і.